Як ви знаєте, Білгород був знеструмлений, якісь невідомі безпілотники долетіли до електростанції, і там все крякнуло, велика пожежа і трошки паніки. До речі, зверніть увагу, вони наш Білгород називають Білгородом, тобто повноголосся. Тобто, якби це було московицьке місто, воно називалося б Білград. Але це українське повноголосся. Ясно, що вони читають корневу ять як є, а не як належить її читати, як і. Ну, але ми все це виправимо, коли повернемося туди. Може, навіть варто було би поки що до нашого повернення перейменувати це в Темногород. Тому що якщо там нема світла, то який же він Білгород? Ну, менше з тим. На ванюшек, чесно кажучи, оця і подібні акції не так, щоби сильно вплинуть. Переживуть вони без світла, якось там поремонтуються, гроші є. Всі звикають, дивіться, і українці дуже швидко звикли до обстрілів, до ракетних ударів, до всякої цієї гідоти, до нищення інфраструктури. На наш дух це не вплинуло. На жаль, це не вплине, подібні речі не вплинуть і на злостивість ванюшек. Все одно будуть любити Путіна. Але найголовніше, що українці звикають дедалі більше долати деякі табу. Ще зовсім недавно не можна було собі навіть уявити, щоби взяти отак от і, хізуючись, лупануть по електростанції на території Ерефії, щоби залетіти іще далі, щоби лупити не тільки по воєнних об'єктах, але й по адміністративних, і по інфраструктурних. А зараз от я намагаюся хайпанути на Білгороді, півроку тому це була би новина номер один. І хай би вдався. А зараз не буде ніякого хайпу, не вдасться мені хайпанути. Ми вже звикли, ми вже подолали ці табу. Ми вже знаємо, що буде далі. Нам не потрібно буде робити крок через себе для того, щоб почати активно діяти на території ворога, зайти вглиб і взяти все, що нам потрібно, і знищити все, що не потрібно, після того, як Ерефія посипеться. І найголовніше, партнери потрошки звикають. Бачать, раніше ж їх же просто аж трусило, що кожний удар по території Ерефії – це ж буде атомна війна, ескалація конфлікту, Путін образиться і все таке інше. Ну, а зараз якось так уже воно ніби і нормально. І має бути, а чому ні? І дуже скоро буде той час, коли вона нам спеціально під ці речі і під ці операції будуть давати озброєння і устаткування. Виявляється, нема нічого страшного, щоб дати нам далекобійні ракети, які ми будемо діставати аж за Москву.
Вони потроху доходять до цієї думки. І оця от акція на зразок Білгородської їх до такої думки підводить. Я, до речі, не нагадую вам про необхідність підписатися, поставити різноманітні вподобайки, залишити розлогий коментар. Але нагадую вам, що двадцять сьомого числа буде моя програмна лекція по історії європейського живопису. Ну, власне, живопис буває тільки європейський, іншого живопису ніякого не буває. Буває там графічні якісь спроби на Сході якісь були, але живопису повноцінного ніде не було. І от народження, життя і смерть європейського живопису. Це буде розкішне культурологічне дійство, браття і сестри. Я закликаю вас прийти на цю програмну лекцію. А квитками можна поцікавитися в описі під відео. Ця лекція не безкоштовна, хоча, хоча мені би більше би хотілося безкоштовно, в зв'язку з тим, що нам потрібно з вами фінансувати батальйон «Братство». І, між іншим, нагадую вам, що батальйон потребує вашої допомоги і через квитки, і просто так, як пожертви, тому що війна коштує дорого. І наша невеличка війна, наш невеличкий вклад в цю війну, який роблять наші хлопці своєю розвідувально-диверсійною діяльністю, так само коштують дорого. Отже, табу долаються у зовнішній політиці і, дяка Богові, у внутрішній політиці. Потроху все-таки ес бе у і держава дотискають У Пе Це Еф Ес Бе. Звісно, нам хотілося б одразу, звісно, нам хотілося б швидко, але, знову ж таки, нагадую, ще рік тому та боялися дихнути в ту сторону. Дивіться, до останнього часу вони, оці московопопи, вони хизувалися, вони ледь не плювали нам в обличчя. А нині їхнє головне завдання весь час виправдовуватися, пояснювати, ми ж за Україну, ми ж не за Росію, ми за Україну, навіщо ви нас ображаєте? Ми за Україну. Це добре. Але вони швидко звикають. Дехто іще не роздуплився, дехто іще хизується, ричать навіть. Але це мало. Більшість виправдовується. Треба продовжувати тиснути. Треба продовжувати тиснути. Ті з вас, браті і сестри, хто не на фронті, все одно можуть зробити свій вагомий внесок в перемогу і своїми пожертвами, і допомогою Збройним силам, але так само і своїм індивідуальним, побутовим, психологічним тиском на вату.
Кожна людина в країні, яка зараз перебуває в тилу, зобов'язана народити дитину і зачмирити ватніка. Це місія. Ми маємо поповнювати демографічні втрати. Ми маємо чмирити вату. І кожен із нас може це робити. Бодай психологічний тиск. Психологічний тиск теж працює, якщо він систематичний. Бо багато хто вже оговтався. От навіть латентна вата у нас тут, яка лазила під ракетними обстрілами, щось там уже почала боятися і навіть белькотіти українською. А зараз ні, вже знову вже обурюється, що от московський патріархат пригнічують отут. От тут мені сьогодні розповідали про одного екземпляра, який навіть машини ганяв за ЗСУ, а зараз уже знову відчуває себе руським чоловіком. І навіть організована вата все ще присутня. І це не тільки політичні структури на зразок решток жопоблока, і не тільки диверсійні структури на зразок У П Ц Ф С Б. Це і спортсмени, наприклад, у нас же більшість спортивних асоціацій ватні. Ми ж навіть обурювалися, коли уряд заборонив їм брати участь в одних змаганнях з ванюшками за кордоном. Знаєте, що таке змагання? Це бізнес. Професійний спорт – це бізнес. Вони займаються професійним спортом, так чи інакше, бабки заробляють. І от вони хочуть мати спільний бізнес з ванюшками. Що таке участь у спільних змаганнях? Це спільний бізнес. Вони хочуть. От кажуть, країна ні, от ви всі от там, а ми хочемо мати спільний бізнес з ванюшками, кажуть оці от спортсмени. Не роздуплилися хлопці і дівчата іще досі. Ці асоціації ще нічого не зрозуміли. Чиновники Міністерства освіти вдаються до явного саботажу, все ще проштовхують шкільну програму для наших діточок вивчення московицьких письменників. От без Булгакових і Короленків вони просто не уявляють собі життя. Отруюють дитячу свідомість. І справа тут навіть не в тому, що це московити, який жодного московита не повинно бути в шкільній програмі. Справа в тому, що в шкільній програмі треба давати тільки першосортне, тільки головне, тільки те, що дасть можливість діточкам розуміти світову культуру. А Булгакови, Короленки – це третьосортні люди. Розумієте, от від цього має звільнитися. Там, до речі, і з західної літератури багато непотребу всякого в шкільній програмі. Туди навіть якихось китайських авторів проштовхують, якихось вже просто кончених язичників.
І я розумію, що комусь там, можливо, хто буде потім працювати в Міністерстві закордонних справ чи в військовій розвідці, чи потім здійснювати колонізацію Китаю, то йому, мабуть, потрібно орієнтуватися в китайській духовності, якщо там є яка-небудь духовність, а отже, знати якісь китайські зразки. Але це дуже вузька тема, не потрібно цього діточкам. Діточкам потрібен Софокл, діточкам е, потрібен Жуанвіль, діточкам потрібен, потрібна пісня про Роланда. Діточкам багато що потрібно те, що дасть їм можливість зорієнтуватися в величезному масиві світової культури. А от цього, на жаль, не дають. І оце от місце в їхніх головах і в їхньому шкільному розкладі займають третьо- і четверорядними якимись авторами. Міністерство культури – це галімий саботаж, про це ми вже говорили, Київська міська державна адміністрація, багато інших місцевих органів влади – це саботаж. Ну, от в ка ем де а, я думаю, от вони от хочуть, щоб Київ лишався русифікованим. Якби у них була можливість, вони б навіть би хабарі брали би не гривнями, а рублями. Так вони люблять Пушкіних. Консерваторія, прости господи, Чайковского імені. Я тут просто боюся, що якщо ми перетиснемо трошки, то вони змінять назву, буде консерваторія імені Філіпа Кіркорова. Це просто потвори. От ви розумієте, от вони у нас. Але кожен із нас може здійснювати тиск. Звісно, не треба, ми з вами, люди боязкі, не можемо витягнути цього директора консерваторії за ноги із кабінету. І не потрібно, мабуть, цього робити. Не знаю навіть, чому не потрібно. Ну, мабуть, чомусь не потрібно. Якщо у вас є якісь думки, чому цього не потрібно робити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я з задоволенням почитаю. Але, ну, принаймні, зустріти цю людину і сказати, що він муділа, то, ну, ясно, що потрібно. І кожен може це зробити. Кожен, хто поруч, у нього ж є сусіди, він там з кимось спілкується, є якісь студенти, ну, студент консерваторії. Ну, візьміть собі просто в ритуал. Вранці заходите в консерваторію, підходите до кабінету, відкриваєте двері, каже, що муділа. І ще на місці. Багато вати в судах. От ці смішні терміни, які дають відвертим ворогам держави, які замазалися співробітництвом з еф ес бе, які коригували ворожу артилерію, дають жалюгідні терміни. Порівняйте це з московитами. От там у них є якийсь там типу опозиціонер Кара-Мурза. Я не знаю, хто він такий, але він явно не диверсант. І от явно він не коригував українську артилерію. Ну, просто якесь там, як і всі вони, нічтожество. двадцять п'ять років дали за висловлювання антипутінські. двадцять п'ять років вони дають. А нашим цим по три, по п'ять років дають коригувальникам ворожої артилерії. Із міжнародних подій зараз всі з інтересом З захватом, з жвавою цікавістю слідкують за тим, що відбувається в Судані. Це доволі велика країна в Африці. І там зараз розпочався конфлікт між двома генералами. Один очолює Збройні сили, інший очолює сили спецпризначення, якось так. Така мутнувата, скажімо, структура, чи то бандформування, чи то офіційна. Там розібратися важко в цьому Судані. Аль-Бурхан, тобто цей командувач Збройними силами, це хороша людина, і він орієнтується на Єгипет, на саудитів, на американців, ну, принаймні, в меншій мірі, ніж на московитів. Там були спроби, я так розумію, якісь загравання з московитами, але давно, зараз він переорієнтувався, доволі давно переорієнтувався повністю. Інший Хамдан – це потвора, яка повністю зорієнтована на Московію і в своїй співпраці, і в своїй політиці. Він відвідував Москву уже в двадцять третьому році, не тільки в двадцять другому, там заявляв, що да, підтримка Путіну і все, все таке інше. От натомість оцей Бурхан, який є командувачем і президентом, активно гальмує зараз утворення бази військово-морського флоту Ерефії в Ель-Судані. Така домовленість була досягнута щось там році в двадцятому. Ну, от він не дає цьому ходу, принаймні. Ми зацікавлені з вами і все прогресивне людство, щоб там цієї московицької бази не з'явилося в Судані. Натомість його опонент Хамдан співпрацює з Пригожиним, з вагнерівцями. Московити через Пригожина мають золоті концесії, ну, переважно там займаються золотом, там в Судані є і нафта, але їхній інтерес – це золото. Золота там багато, вони його вивозять, і е, за кілька днів до початку цього конфлікту двоє вагнерівців були заарештовані з золотом в аеропорту. Причому всі знали, що вони постійно вивозять це золото, це, скажімо, нормальна практика, але цього разу їх прихлопнули і звинуватили в контрабанді. І от через кілька днів після цього одразу почалася атака на урядові будівлі і на командування Збройних сил з боку оцих от проросійських сил, які користуються підтримкою Пригожинської, оцієї свори і так далі. Ну, ви скажете, що непогано, що тепер е, цей Вагнер буде більше відволікатися на Африку. Ну, я не думаю, що це так. Вони активно будуть задіяні і тут, і там. І в Африці, скажімо, поки що їх вистачає. Поки що Москви вистачає на те, щоб підривати Судан, на те, щоб е, Активізувати сепаратизм в Казахстані, на те, щоб проводити військово-морські навчання в, в Тихому океані в співпраці з Китаєм, і на те, щоб тримати фронт проти українців. Тобто їх все-таки треба бити в серце. Оцю от гідру треба добивати в серце. Тому що ресурсів у неї все ще доволі багато. Українці, до речі, мають досвід певний, скажімо, теж дії далеко за межами України. Я сподіваюся, що коли ми розберемося з ними тут, то українці будуть протидіяти московитам і всякій промосковській гідрі, і у Африці в тому числі. Коли я кажу про досвід, то, е, от, наприклад, була така чудова людина Теофіл Ольшанський. Він ще був молодим дуже хлопцем, в дев'ятнадцять років йому українська військова організація, коли йому було дев'ятнадцять років, доручила кинути бомбу в президента Польщі Станіслава Войцеховського. Станіслав Войцеховський приїхав до Львова в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році з візитом, а українцям дуже не подобалося, і вони хотіли показати, що Львів є недружнім місцем щодо е, тодішньої польської влади. Ну, багато хто, скажімо, засуджував цей жест української військової організації, тим не менше таке було. Зараз поляки наші друзі, брати і все таке інше, тоді було не зовсім так. І е, оцей от хлопець Теофіл Ольшанський кинув бомбу під карету цього Войцеховського, але вона не підірвалася, не спрацювала. Бомба, тим не менше, був процес, його не спіймали, як не дивно, на місці його не спіймали, він зумів виломитися в Німеччину. В Німеччині українська військова організація наказала йому з'явитися в поліцію, він нелегально перейшов кордон, з'явитися в поліцію і заявити, що він здійснював замах на президента Польщі. Вони думали потім це політично використати, цей факт. Тому що поляки, як не дивно, спочатку слідство подумало, що цей замах зробили євреї-комуністи. Навіть одного єврея, який був не комуністом, а сіоністом, посадили за цей замах, хоча він не мав до цього жодного стосунку. Казав, що я ж сіоніст, мені взагалі до цих ваших розборок все одно. Ну, але тим не менше, роки два йому там довелося просидіти, ледь не стратили цього бідолагу єврея. Значить, цей же ж Ольшанський, коли перейшов нелегально кордон Німеччину, з'явився в поліцію і заявив, що от, да, от я от здійснював цей. Е, німецька поліція штрафувала його на тридцять марок за нелегальний перехід кордону і випустила. Ну, не будуть же вони, звісно, перейматися такими дурницями, як замах на президента сусідньої країни.
Він е, побув в Німеччині, потім, коли Польща вже через довгий час почала вимагати його видачі, перейшов в Голландію. З Голландії йому довелося тікати на Кубу. На Кубі він, він потусував деякий час і приїхав до Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах було досить голодно, непривітно. Українська діаспора зібрала для нього тридцять сім доларів на підтримку. Він дуже швидко проїв ці тридцять сім доларів і вирішив їхати в Гондурас, там тепліше. В тисяча дев'ятсот тридцятому році він добирається до Гондураса, а там якраз повстання, от бунти на зразок тих, що зараз в Судані. І оці от бунтівники, повстанці вбили приятеля Теофіла Ольшанського, самого Теофіла Ольшанського пограбували. Він обурився, пішов і записався в армію Гондураса. Йому одразу дали чин хорунжого в цій армії. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року він в одній з сутичок з повстанцями застрелив очільника повстанців, взагалі вождя всього цього повстання, генерала Григоріо Ферреро. За це він отримав найвищу нагороду, державну нагороду Гондураса і чин полковника. Два роки він послужив ще в гондураській армії і потім уїхав в Сполучені Штати, де займався мистецтвом, а саме танцями, різьблярством, живописом до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тобто ще зробив вагомий внесок і в американську культуру по ходу справи. Тобто наші хлопці давно вміють вбивати всяких мутних заколотників, і я думаю, що продовжать це робити і в подальшому, як на території Ерефії, так і на території Африки, і де б там це не було, там, де це буде вигідно українській військовій організації. Всі оці відомості про Теофіла я, до речі, взяв, хочу прорекламувати, з цієї чудової книжки, яка називається «Львівські замахи». Тут про багато замахів йдеться, які були здійснені у Львові. Це Андрій Козицький, хороший історик наш, двадцять першого року видання, видавництво «Апріорі». І я вам, браття, дуже рекомендую поцікавитися цією книжкою. Це чудові тексти, які дають не тільки історичну фактуру, вони – це підручник психології, от чесно. Тут просто дивовижно, коли ти бачиш поведінку різного роду <laughs> людей, як вони себе вели, як ходило кривими шляхами слідство в тому чи іншому випадку, як люди брали на себе провину за те, до чого, про що не мали жодного поняття, як діяли, ну це от, це просто розкішне читання, оце має бути в шкільній програмі. Оця книжка має бути в шкільній програмі. І учні дев'ятих класів повинні її вивчати і складати іспити по цій книжці. На цьому, браття і сестри, вам моє полум'яне, бадьоре, українське, трошки африканське амінь.